Про яких таких єдинорогів говорить весь світ? Чому їх оцінюють у мільярдах доларів? Що це за фантастичні тварини та де вони мешкають? Сьогодні послідовно та без казок у новому випуску «Український стартап». Поїхали! Всім привіт! З вами Єва. Єдиноріг – тварина, яку ти можеш зустріти. Але тільки в природі ай ті. Кожен стартап мріє ним стати. Єдинорогами називають технологічну компанію, яка змогла за короткий термін досягти капіталізації в один мільярд доларів або більше. Цим терміном увесь світ зобов'язаний засновниці американського фонду Cowboy Ventures Ейлін Лі, яка вела його у дві тисячі тринадцятому році. Таке порівняння з міфічною істотою не випадкове. Це було рідкісне явище, і на той час таких компаній було усього тридцять дев'ять. Наші старі знайомі Facebook, Airbnb, LinkedIn та Uber були серед них. Рідкістю такі явища були вісім років тому, а от на сьогодні в світі нараховується більш ніж вісімсот єдинорогів. Оце так популяція виду. Під цим відео ти знайдеш посилання на перелік усіх єдинорогів. А ми розглянемо лише три. Свої, рідні, українські. У дві тисячі дев'ятому році на світ з'явився Grammarly. Стартап, заснований Олексієм Шевченко, Максимом Литвиним та Дмитром Лідером. Ідея народилася завдяки досвіду проєкту у MyDropbox, над яким команда працювала раніше. Лідер згадує, навіть носії мови в Штатах мають великі проблеми з грамотністю письма. Так з'явилася ідея зробити сервіс, який допомагав би їм краще писати англійською. Grammarly – це онлайн-сервіс на базі штучного інтелекту, який перевіряє граматику та правопис текстів англійською мовою. Також він дає рекомендації щодо їх покращення. Комунікація складніше, ми часто не бачимо співрозмовника, не відчуваємо контексту та не знаємо культури носія іншої мови. Grammarly дійсно втамовує цю біль. Сервіс відстежує граматичні помилки та стилістичні огріхи у режимі реального часу. Також Grammarly пояснює, як уникнути повторення помилок у майбутньому. З таким потенціалом не дивно, що у дві тисячі сімнадцятому році компанія залучила сто десять мільйонів доларів інвестицій, а у дві тисячі дев'ятнадцятому – дев'яносто мільйонів доларів. Тоді компанія оцінювалась в понад два мільярди доларів. Останній раунд інвестицій став найкрупнішим за всю історію Grammarly. Залучені інвестиції складають понад двісті мільйонів доларів. Та загальна оцінка компанії інвесторами складає тринадцять мільярдів доларів. Це найдорожча приватна технологічна компанія. До цього часу Перший займав інший український єдиноріг, мова про який піде далі. У дві тисячі чотирнадцятому році на світ народився стартап GitLab, піонер у дистанційній роботі. Компанію заснував харків'янин Дмитро Запорожець разом із голландським партнером Сідом Сібрандом. Дмитро працював в українській ай ті-компанії Sphere Software, де часто використовував сервіс GitHub. Але він був надто дорогим, і Запорожець вирішив створити альтернативу під назвою GitLab. Так народилася платформа для розробників програмного забезпечення. GitLab дозволяє зберігати програмний код одному хмарному сервісу, щоб групи гра-, програмістів могли працювати над ним разом. Замість репозиторіїв для роботи над кодом компанія робить універсальну DevOps-платформу, куди упаковані всі сервіси, корисні для розробки. Вона дозволить розробникам планувати, створювати, перевіряти, упаковувати та публікувати продукти, а також моніторити їх статус та забезпечувати захист даних. Дуже важливо. Інноваційний напрямок діяльності GitLab у сфері програмного забезпечення вирішує ряд проблем. Тому компанії стрімко набрала швидкість на шляху до виходу на ай пі о. Звання єдинорога стартап вперше отримав у дві тисячі вісімнадцятому році, коли залучив сто мільйонів доларів від американських фондів. За десять років існування GitLab залучив понад чотириста чотирнадцять мільйонів у одинадцяти раундах. Наразі компанія виходить на біржу з оцінкою в одинадцять мільярдів доларів. Цікаво спостерігати за вітчизняними технологічними героями. А ми переходимо до третього єдинорога. У дві тисячі шістнадцятому році Олегом Рогинським була заснована компанія People ей ай. Стартап розробив сервіс на основі штучного інтелекту, що допомагає менеджерам підвищити ефективність продажів. Алгоритм аналізує продуктивність. Продуктивність співробітників з огляду на телефонні переговори та імейл-листування з клієнтами, а також дані сі ар ем. Серед клієнтів People ей ай це Red Hat, Lyft, Zoom та інші компанії. У жовтні дві тисячі вісімнадцятого року стартап залучив тридцять мільйонів інвестицій. А у серпні дві тисячі двадцять першого року компанія анонсувала раунд серії D на сто мільйонів доларів, у рамках якого отримала оцінку в один і один мільярд доларів. У неї вклався найбільший венчурний інвестор у світі Мубадала. І тепер головна амбіція People ей ай – вихід на ай пі о. Вірю, що такі амбіції дійсно приведуть компанію на новий рівень. Можливо, наступного разу ми побачимо в подібному відео твій стартап. Сьогодні ми будемо розмовляти про те, який є ідеальний фаундер, які в нього є навики та характеристики. Найулюбленіший рядок у будь-якому резюме – це стресостійкість. Можна прочитати багато літератури та вивчити теоретичну частину, але на практиці все пізнається індивідуально. Перше, Правило, яке людина, фаундер, повинна запам'ятати, це те, що на шляху буде дуже багато різних сюрпризів. Помилки, невдачі, вони будуть стовідсотково. І ніщо не допоможе тобі пройти цей шлях краще, крім досвіду таких самих стартаперів. Ти можеш мати добре серце, бути стресостійким та впевненим в собі. Все це не матиме сенсу, якщо в тебе бракуватиме такої якості, як чесність. Так, чесним бути потрібно завжди. Ми говоримо про бізнес, а тут бувають, трапляються різні речі. Бути чесним перед командою та інвесторами найліпше та найцінніше, що можна зробити для своєї компанії, навіть якщо справи йдуть недобре. По-перше, усі ми розуміємо, що це людяно. По-друге, дає більше шансів не впасти обличчям в бруд. Константин Євтушенко та Євгенія Клепа вже розповідали про те, на що звертають увагу інвестори в стартапах. Тож рекомендую подивитись це відео.
Так працюють е, ангели. Вони навіть дивляться не на продукт, а на команду. І тут в них є дві мотивації. Перша мотивація. Вони хочуть справді, ну, якби інвестувати в продукт. Друга мотивація – в команду. І навіть якщо вони інвестують в команду, то після того вони можуть її або доєднати до якоїсь через свій network, да, доєднати до, до якоїсь іншої тематики, поєднати між собою команди, тебе рекомендувати комусь і так далі.
Угу.
Тобто це дуже-дуже ресурсні хлопці, які тебе насправді навіть менше дають тобі гроші, скільки тебе розвивають і показують тобі можливості, які є.
Ну, насправді, бізнес-ангел, можна сказати, він стає частиною цієї команди.
Однозначно, це навіть така менторська функція, яка тобі дозволяє, яка дозволяє їм і команді от працювати глибше в розумінні того, де продукт, як його правильно упакувати, де його перспективи і так далі.
Угу.
Ти маєш розуміти, що засновник бізнесу – це не цар гори, що сидить десь у хмарах, а командний гравець, лідер своєї групи. Важливо розуміти, що бути цілим зі своєю командою потрібно завжди. На перших етапах в команді стартапу всі рівні, і ти виступаєш головним організатором. А ось коли твій бізнес масштабується, кількість людей у команді зростає, ти стаєш тренером, тому що свої скили з командної роботи в тебе вже прокачані. Ще одна важлива річ – володіти достатнім рівнем емпатії. Я не кажу високим, тому що надчутливість також може нашкодити. Розчинятися у проблемах та станах своїх колег – це дійсно погана звичка, тому треба вирівнювати баланс. Черства людина також не розуміє емоції навколишньої середи, має набагато менше шансів зробити життя своїх користувачів краще. Отже, і зробити успішною свою компанію. В першу чергу ти стаєш на місце свого клієнта, щоб максимально вірно відчувати болі та потреби. Софт-скілами володіти важливо, необхідно та важко. Риси характеру – це справа індивідуальна.
Та ми переходимо до, так сказати, хардскілів, які розвинути у собі можна. Здатність керувати грошима та фінансова грамотність, наприклад. Чи знаєш ти, куди щомісяця йдуть твої гроші? Чи не витрачаєш ти більше, ніж заробляєш? Якщо ти не вмієш керувати грошима та слова cash flow тобі не знайомі, вперед на курси фінансової грамотності. Продуктивність. Так, згодна. Поняття доволі розмите. Хто визначає кей пі ай цієї продуктивності? Скільки ти повинен заробити сьогодні? Що зробила твоя команда на завтра? Відповісти на ці питання тобі допоможе е, ще одна якість. І це якість – здатність планувати та мислити стратегічно. Ситуативний менеджмент – це добре, круто та класно, але без основи у вигляді довгострокової бізнес-стратегії, ну, він працює, але не дуже так класно, бо твоя психіка не витримує. Здатність виявляти слабкі та сильні сторони. Це вміння дозволить тобі бачити в співробітниках плюси, мінуси, обирати найкращих в команду, а також навчить працювати з мінусами та робити адекватну оцінку роботі. Ну і жага змінити світ на краще, без сумніву, це добрий намір, але не треба літати у хмарах яскравого майбутнього. Бути тут і зараз, швидко аналізувати зміни, підлаштовуватися під ситуації, все це дасть тобі здатність бачити сучасні тенденції та бути частиною їх. На шляху розвитку твого продукту тобі доведеться навчитись та навчати, тому вміння правильно донести свою думку стане у нагоді. А отже, ти маєш орієнтуватися у діяльності всіх відділів твоєї компанії і вміти робити багато речей. Найважливіше – закривати продажі, комунікувати з клієнтом, керувати штатом. Багато чого повинен міксувати в собі фаундер. Умовно, всі ці якості можна поділити на більш обширні терміни. Це лідерство та менеджмент, де лідерство – це софт-скіли, які допоможуть тобі бути в моменті, заряджати, надихати, транслювати цінності та створювати правильну атмосферу, класний вайб. А менеджмент – це набір інструментів, хардскілів, завдяки яким ти зможеш масштабувати свій продукт, зробити прибутковою свою компанію та вивести її на новий рівень. Тому я і називаю фаундерів супергероями. З вами був Український стартап. До зустрічі у нових епізодах.